Вітаю вас в інформаційному підсумку головних новин Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». У студії Любов Геращенко. І перейдемо до важливих подій. Росіяни з реактивних систем залпового вогню «Смерч» вдарили по Харкову у Київському районі, поцілили у склад піротехніки, внаслідок чого сталася пожежа та здетонували вироби. Люди не постраждали. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Крім того, ворог знову обстріляв Нікопольщину. Ударили з важкої артилерії по Марганцю, наголосив очільник Дніпропетровської ОВА. Пораненого 26-річного чоловіка доправили до лікарні. Також снаряди пошкодили будинки. Вчора наш телеканал не зміг вийти в ефір через довготривале вимкнення електроенергії, тому ми підготували для вас добірку новин за 2 дні. Напередодні у Білій Церкві попрощались з білоцерківцем Анатолієм Здориком, який загинув у перший день Нового року поблизу Кремінної Сєвєродонецького району Луганської області. 41-річний чоловік був водієм взводу вогневої підтримки десантно-штурмової роти. Попрощатись з воїном до храму Покрови Божої Матері прийшли рідні та близькі, а також усі небайдужі білоцерківці. Поховали Анатолія на Алеї Слави, що на Сухоярському кладовищі. У нього залишилися батьки, дружина і 13-річна донька.
Толя ріс непосидючою, такою безпосереднім таким хлопчиком. Закінчив у нас 9 класів, потім навчався в ліцеї в Корсуні. Він пішов воювати, ну, практично він майже 3 місяці це воював. Ну, він сказав, що не буде ховатись ні за маминою спиною, ні за дружининою. І пішов воювати.
Найщиріші люди на землі – це Толя і сімейство Здориків, Катерина Іванівна і Олексій Васильович. Це я вам кажу, це для їх таке горе, а Толя та це золота дитина. Тим більше минуле літо він якось так трошки приїжджав, і він весь час на очах, я рядом працюю, там це бачила, і він все спішив жити, жити, йому треба було все поробити, допомогти тим батькам. Це, ну я не знаю, я не знаходжу я слів, це дуже велика втрата для сім'ї, для нас.
Далі поговоримо про коронавірус. На Київщині за тиждень захворіли 130 людей, з них 12 – діти, зазначили в департаменті охорони здоров'я обласної військової адміністрації. Наразі у лікарнях регіону з ковідом перебувають майже 110 пацієнтів. Загалом за весь період пандемії в області зареєстрували майже 261 тисячу випадків хвороби. Медики продовжують стверджувати, вакцинація – єдиний ефективний спосіб захиститися від коронавірусу.
Так, за останній тиждень до їхніх порад у регіоні дослухалися та зробили щеплення понад 1740 людей. Управління соцзахисту Білоцерківщини відзвітувало про кількість переселенців та соцвиплати за 2022 рік. Як повідомляє профільна керівниця відомства Олена Войцещук, загалом у регіоні зареєстрували понад 65 тисяч переселенців, серед яких більше 15 тисяч діти. За рік вони отримали майже 186 мільйонів гривень виплат. Крім того, житлову субсидію нарахували понад 35 тисячам родинам. А ось загалом соціальну допомогу потребували майже 31 тисяча людей, яким виплатили з держбюджету більше ніж 385 мільйонів 370 тисяч гривень. Київщина отримала майже 200 генераторів від Об'єднаних Арабських Еміратів. Про це повідомила прес-служба обласної військової адміністрації. Прилади потужністю від 3 до 6,5 кВт розподілили в пристоличному регіоні в межах державної програми «Утеплюємо країну». Так, 174 прилади передали для лікарень, інші ж доставили в освітні заклади, а також на об'єкти критичної інфраструктури та адмінбудівлі. Ще на початку Великої війни в одному з районів Білої Церкви добровольці створили підрозділ з понад 180 бійців. Згодом частина з них підписала контракт із ЗСУ, інші залишилися в місті для охорони стратегічних об'єктів та блокпостів. Паралельно чоловіки вирішили допомагати своїм побратимам корисними справами. Далі моя колега Дар'я Рубан розповість, як надійний тил наближає перемогу.
Отримали таку прес-формочку, дивіться, на кулі для наших хлопців. Будемо уходити від 3D-печаті, тому що це занадто дуже-дуже накладно і дорого.
Не лише танками, артилерією, традиційними гранатометами та іншою військовою зброєю можна бити москалів. За 10 місяців війни українські захисники навчились підходити до своєї справи креативно. Так, білоцерківські добровольці винайшли власні ноу-хау, що ефективно зарекомендували себе на фронті.
Це такий пристрій, він може у бійця бути в кармані, в нужний момент він його витягнув, пристебнув до свого автомата, і оцей гарячий пиріжок залітає на 200 метрів. І потім вибухає І зона враження 150 метрів, як мінімум, від епіцентра взриву. До нас почали звертатися з усіх підрозділів. Так швидко реклама, ну це ж військові. Ми відправили десяток-два і пішло. Значить, на даний момент ми їх більше, ніж 1500 штук зробили.
Багато альтернативного озброєння поки не можна показувати на загал, але після закінчення війни хлопці обіцяють все детально розказати. А поки показують нам свою гордість на колесах. Нещодавно добровольці отримали запит від побратимів на військовий автомобіль.
Ми пішли в пошуках з волонтерськими організаціями, громадськими організаціями, хто б нам міг предоставити такий автомобіль з підвищеною прохідністю. І от тут був джекпот. Громадська організація «Важливі дії» вийшла на нас з пропозицією автомобіля військового, який є європейського стандарту. О, він військовий. Значить, ну, сказали, під ремонт.
Отримавши автівку, чоловіки одразу взялись за справу. Спершу укріпили її основу, на що знадобився тиждень.
Ми робили по кузовщині, переварювали кузов автомобіля. Залатували дирки, переварювали того, що не вистачає, і робили, усканалювали те, щоб для хлопців було все хорошо, щоб вона була і крепка, і надіжна, і держалася куча. Важко, але хотіли побистріше зробити, щоб хлопці вже отримали машину. Зверталися теж до хлопців, питали, як їм буде проще, як що до чого, і зробили.
А ось як розповідає В'ячеслав, не менш важливе для військового транспорту є налагодження всієї електроніки, тож все робив у ній як для себе.
Головне це, щоб вона працювала і прилади були там, рівень палива видно, температуру було. Це було трохи проблема, бо тут приборів взагалі не було. Тут просто отвір був і все. Тому прийшлося все з нуля робити. Там датчики взяли, що з камазовське там таке. І, ну, думали спочатку основне зробити, але вийшло, що геть повністю панель все зробили, як наче з заводу повинно бути. Тут щоб піч працювала, що тут мотивація. Раз ми поки не воюємо, то хоча б робимо, що можемо тут. <laughs> І все, треба щось же робити, щоб до перемоги.
І завершальним етапом перевтілення бойової машини стало фарбування у стандартний мілітарно-зелений колір. За потреби автівку накривають білою маскувальною сіткою.
Пофарбували, получилося, ну от, хлопцям на передову. Дніще пофарбували, Загалом вийшло непогано. На фарбування пішло десь неділю. І, да, знімали краску, шпаклювали, були дірки, позаварювали все хлопці і пофарбували в камері.
Автівка вже працює на передовій, і заради цього добровольці не пошкодували власних грошей, ба більше, навіть взяли кредит. Однак всі як один стверджують, що для українських захисників готові віддати останнє, адже знають ціну нашої свободи.
Фінансування це хлопці. Трохи я звертався у соціальних мережах за допомогою, але, як чесно, я говорю, у мене серце болить, коли я звертаюся в соціальні мережі. Допомагають завжди самі бідні. От що болить. Тому я просто боюся вже звертатися в соціальних мережах на збір коштів, чи на пристрої, чи на автомобілі і тому подобне. Мотивація одна, як і всіх українців. Інтервенти повинні бути за межами української землі.
ЗСУ – це сила, а тил – його надійна опора та допомога. І поки така взаємодія буде міцною, українських воїнів ніколи не здолати. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
До кінця тижня у Білій Церкві буде мінлива погода. Про це повідомляє Укргідрометцентр. У четвер стовпчики термометра показуватимуть до мінус 6 градусів, вдень до мінус 4 вночі. Очікується сніг. У п'ятницю також буде сніжно, але тепліше. Вдень прогнозують до плюс 1. Субота та неділя порадує білоцерківців плюсовою температурою від 2 градусів вище нуля. Опадів не прогнозують. Ефір продовжимо актуальним інтерв'ю про безпекову ситуацію у Білоцерківській громаді. Сьогодні у студії поговоримо з ТВО командира батальйону патрульної поліції Білої Церкви Олександром Світовим про те, як війна та відключення електроенергії змінили роботу правоохоронців. Вітаю, Олександре, у нашій студії.
Вітаю.
Олександре, як війна вплинула на загальну статистику взагалі по ДТП, по злочинності і на виклики саме патрульної поліції?
Ну, по ДТП, якщо в цілому брати, якщо ми будемо порівнювати 21 рік і 22, я там не буду вас грузити якимись нудними цифрами. В цілому на 46% десь ДТП менше. Ну, це логічно, тому що люди виїхали з міста, хтось тимчасово, хтось постійно. Трафік був набагато менший, тобто, в принципі, не було кому вчиняти, грубо кажучи, ці ДТП. Плюс люди самі по собі розуміли, що той момент, коли був початок повномасштабного вторгнення, нічого не працювали, ні світлофори там, і люди просто самі по собі обережніше їхали, тому що вони розуміли, що якщо зараз він там не дасть дорогу, то його там можуть може бути ДТП і так далі. Тобто вони самі про себе розуміли, що краще десь приторможу і буде безпечніше. По злочинності відсоток якусь там цифру я вам не дам, це краще вже звернутися до Білоцерківського районного управління поліції. А так, по відчуттям, звичайно, зменшилось. Тобто люди були відповідальніше, випадків якогось там мародерства, вони були, ну, може, там такі одиночні, але це люди, які, в принципі, цим живуть. У них такий образ життя, і вони, в принципі, ніколи не зміниться, в них не вплине ні війна, нічого. Тому по відчуттям вулична злочинність, звичайно, набагато зменшилася. Абсолютно люди були на більш адекватніше. Робота патрульної поліції, ну, дуже змінилась, як мінімум, тому що на початку вторгнення повномасштабного було перебита М06 дорога Київ-Житомир, і існувала тільки Київ-Одеса М05, яку обслуговуємо ми. Тобто все, що їхало в Київ, все, що їхало з Києва, тобто це там гуманітарні каравани, озброєння, вибухівка, евакуація громадян з тимчасово окупованих територій Київської області, це все було на нас, ми це все супроводжували. Їх було дуже багато, було більше всіх в Україні. Якраз це от на нас цей кусок на той момент відсоток цей випав. Також по викликам тим же самим було дуже багато, але знову ж таки ми статистично ми з вами не зможемо провести вам, тому що тоді не працювала база, тобто це було просто в форматі позвонити на стаціонарний телефон, написати якісь телеграм-канали, в телеграм-бот, написати мені в особисті, в групи якісь, і ми просто моніторили, просто кидали і наш черговий потім просто призначав в нашу робочу групу, призначав виклик.
Пане Олександре, а ось, наприклад, які найчастіше виклики надходили? Ось якщо від початку повномасштабного вторгнення і ось до сьогодні, ну...
Ну, сьогодні, зрозуміло, це світлофор не працює, це класика, це абсолютний переможець в даній номінації. А в той момент, ну, це, по-перше, мітки, тобто тут дійсно русняві ІПСО дуже класно спрацювали. Ну, плюс, звичайно, люди на це все велись, тому що ніхто до цього не був готовий. І мітки вже бачили просто скрізь будь-які, там дерева позначали служби, просто щоб їх потрібно було зрізати, все, оп, це дерево, це наводка на ракету, 100%. Ну, і такі моменти, плюс так само дрони. Все, дрони у нас були скрізь, тільки якщо небо зоряне, все, нашестя дронів, все, будь ласка, всі їдьте сюди. І так же само люди виходили на кришу просто з благими намірами шукати ці мітки, і інші громадяни бачать їх, і все, на 102, о, там хтось лазить по криші. І цього було дуже багато, і лазили наші патрульні по кришам, їхали, і дівчата дуже багато викликів там класно себе проявили. ТОР їхав наш взвод тактико-оперативного реагування на будь-які повідомлення про стрільбу, вони першими летіли постійно, і це знову ж таки хтось десь щось побачив, вплоть до того, що було, я пам'ятаю, як зараз ворони були над кладовищем, і вже все, десант спускається, всі летять туди шукати десант.
Від початку повномасштабного вторгнення і до зараз взагалі як змінилась робота, саме чи відчутно зараз легше, тому що вже, можливо, там на дорогах легше, з злочинністю, можливо, краще, чи ні? Так сказати не можна.
Легше тільки в плані того, що немає такої небезпеки від, ну, слава Богу, наші Збройні сили погнали русських звідси, тому в цьому плані, звичайно, легше, ми хоча б безпечніше. Але якщо брати роботу, нам легше та точно не стало, тому що блекаути, світло не працює, світлофори не працюють. Отакі моменти вони дійсно є. Але, в принципі, громадяни досить адекватно до всього віднеслись, так само, як, наприклад, той же самий Новий рік. Люди дійсно адекватно, в принципі, там поодинокі випадки були, але не було такого, що всі вийшли, гуділи, гуляли, йолки, всі максимально нормальна громадянська позиція, тобто у людей, тому це, в принципі, нормально.
З приводу відключень світла і світлофорів, одвічна проблема зараз – це виїжджають патрульні. Як зараз взагалі це відбувається? Яка схема взагалі оцих керувальників на дорогах і таке інше?
Угу. Ну, дивіться, по-перше, є у кожного патрульного є перелік визначений аварійних світлофорів, тобто аварійних перехресть, це всі знають, вони всіх є. Вони, по-перше, до них вони постійно наближені. По-друге, може прийти виклик, по-третє, просто громадян звернеться, скаже, там не працює світлофор, людина поїде регулювати, тобто це абсолютно нормально. І до самих таких небезпечних перехресть, які статистично це підтверджені, вони, в принципі, відразу там патрулюють, не сильно далеко від'їжджають, тому що те ж саме перехрестя, там, не знаю, Павлюченка, князя Володимира, воно, ну, дійсно дуже небезпечне, і там не можна залишати просто так, уїхати собі, ні. Це потрібно, щоб або світлофор, або регулювальник був, тому що там дійсно дуже такий великий трафік, щільний, і, ну, люди трошки друг друга не пускають, і починаються ці проблеми.
Тобто можна сказати, що у регулювальників збільшилась роботи вдвічі.
У нас тепер вже всі вміють регулювати, <laughs> навіть ті, хто не вмів, вже просто навчились, бо вони були вимушені це зробити. Тобто ті, хто там десь після академії були, ті, в кого було мало досвіду, тепер досвід є у всіх уже, абсолютно. Навіть і командири взводів, рот також самі патрулювали і самі регулювали безпосередньо ці перехрестя.
А скільки аварій трапилось через нетверезих водіїв та за яких умов взагалі автівки забирали на потреби армії, на ЗСУ?
Статистично не дуже багато, тому що, як я говорив, вже в принципі менше було ДТП, десь близько 60 випадків це ДТП з 130-ї, тобто з керуванням в стані сп'яніння. Автівки забирали чисто, як завжди, по закону, якщо авто заважало або переходу громадян, руху громадян, або проїзду транспортних засобів. Тобто це не просто кожну машину, тому що рішення рішеннями, але КУПАП його ніхто не відміняв. Тобто ми, а далі хто вже коли там куди забирає машину ЗСУ, не ЗСУ, це вже не наша парафія, ми робили свою роботу, далі ми вже там вже хай займаються відповідні органи і так далі.
А що з приводу повісток? Чи таке взагалі трапляється тільки під час порушення комендантської години і коли ходить саме там добровольче формування, там?
Спочатку було дійсно, але це не то, що йому видають повістку, тому що це прям незаконно, якщо ти прямо відразу взяв і дав якусь пусту. Це вона повинна бути заготовлена під людину. Але дійсно дані про порушників комендантської години ми передаємо на військкомат, і далі вони вже займаються собі цією роботою. Тому що, знову ж таки, порушник порушнику, що скажу, русське слово рознь, тому що є різні люди. Хтось поїхав забирати, не знаю, там, дружину чи матір з автобусу з Польщі, все, ми відносимося з розумінням, це абсолютно нормально. Ну, що робити, якщо автобус приїхав там у другій годині, це абсолютно адекватно. А є люди, які просто, а що, а чо, а чо мені не вийти? І паспорт він з собою не бере. Ну, так таких людей тоді, будь ласка, ми затримуємо і веземо до райвідділку.
Загалом, чи багато порушників комендантської години і хто найчастіше? Отак, можливо, ви згадаєте по статистиці.
Багато, хто найчастіше не скажу, але багато точно. Це я вам точно скажу, це абсолютно багато. І, на жаль, це є така велика проблема. Ми про це вже не раз говорили з керівництвом департаменту патрульної поліції, і Міністерством внутрішніх справ, і мною проговорились на нарадах, що немає відповідальності за порушення комендантської години. Тобто її вона просто не передбачена ні в адміністративному кодексі, тобто немає ні штрафу, ні там якоїсь навіть виправних яких-то робіт. Тобто просто, якщо людина вже там, наприклад, порушник комендантської години, якщо він починає порушувати громадський порядок, нецензурна лайка якась там, чіпляння там образливе до громадян, тоді ми їх затримуємо і тоді ми вже їх притягуємо там за статтею 173 Кодексу України, тобто дрібне хуліганство. Але за порушення комендантської години відповідальності, на жаль, немає і чомусь до сих пор ще це не вирішили. Тому така ситуація.
А з приводу піротехніки, чи були випадки, особливо там на Новий рік і зараз?
Я вам скажу, що ні, дуже відповідально, я приємно здивований, тому що раніше були випадки, я знаю, що в Києві такий був випадок, якщо не помиляюсь, один, що дійсно під час повітряної тривоги, під час обстрілу люди запускали піротехніку. Ну, це абсолютно, м'яко кажучи, безвідповідально, щоб не крепкого словця не сказати. У нас таких випадків не було, і це досить похвально насправді.
Тобто можна сказати, що Новий рік пройшов спокійно.
Абсолютно. Я ж кажу, дуже здивований, абсолютно адекватно. Всім <laughs> громадянам дякую, це було дійсно нормально, адекватно, і це правильна така громадянська позиція людей.
А наскільки важливо пішоходам та велосипедистам носити світловідбиваючий одяг взагалі під час темної пори години і таке?
Це дуже важливе питання. Якщо навіть не вдягати там одяг з цими світловідвертаючими об'єктами, а хоча б просто включати телефон при переході дороги, на пішохідному переході, чи там ти думаєш, що навіть тут нікого зараз немає, але ти не знаєш, коли вийде машина там з якогось там повороту чи так далі. Це дуже важливо, це йде мова не скільки там про якісь там закони, скільки банально про, знову ж таки, громадянську якусь позицію. Тому що ти можеш бути 300 разів правий, якщо ти вийшов на пішохідний переход, да, але кому стане легше, якщо ти будеш там, не знаю, з травмами, чи взагалі, може, при смерті, да, а людина буде нести за це відповідальність, яка тебе збила, бо вона просто банально не бачила.
Тобто є відсоток людей, які максимально адекватно до цього всього віднеслися, і вони от кажуть, я не впевнений в собі, я знаю, що в мене там малий досвід керування, я боюсь виїжджати. Оце правильніше, чим їхати просто от летіть і так далі. Але знову ж таки, як би там парадоксально не було, відсоток ДТП за місяць ми брали вибірку до відключення світла і за місяць після відключення світла також зменшився. Тобто люди все ж таки обережніше їдуть. Громадяни, ті, хто відповідальні, вони включають фонарик, і в принципі це нормально. Да, ДТП є, звичайно, вони будуть в будь-якому випадку, але їх стало менше, в принципі.
Чи можуть патрульні робити зауваження пішоходам, які, можливо, там переходять неправильно дорогу і створюють таку небезпечну ситуацію?
Абсолютно, тим більше, якщо він створив аварійну небезпечну ситуацію, за це є відповідальність. А просто зробити зауваження також ми маємо повне право, тобто не затримувати, а просто проговорити людині, провести профілактичну бесіду. Це абсолютно в наших обов'язках і є, в принципі, тому що це ж дійсно може призвести до якихось фатальних наслідків непоправимих.
Чи почастішали випадки, коли ось в темну пору години також людей збивають, тому що вони вдягнені, наприклад, у все чорне, і тому їх водій не бачить?
Да, в цьому саме по такі причини, да, вони дійсно є, але в цілому це таких випадків не так багато. Ну, якщо брати знову ж таки сам відсоток ДТП, їх менше просто, але такі випадки, да, дійсно є, тому що людей просто не видно. Це я по собі знаю, як водій, також я це бачу. Це я бачив пости неоднократні там блогерів і людей в Інстаграмі, там, в Фейсбуці, вони про це відмічають. Це дійсно дуже важливий момент. Тому що я ж говорю, ти приведеш до наслідків і для себе, і для водія. Йому потім з цим все життя жити, тому що він там вбив людину, грубо кажучи, бо вона не відповідально до цього всього віднеслася.
Пане Олександре, яка ситуація взагалі в місті з наркоманами та збувачами, так би мовити, наркотичного дурману, можливо, ще інших речовин?
Ну, класична <laughs> ситуація, така сама, в принципі, як і була. За рік у нас близько 323 випадків, 320 чи 330, не пам'ятаю точно цифри, випадків зберігання, тобто коли ми виявляли зберігання речовин наркотичних, схожих на наркотичні, якщо брати точно, при собі. Тобто, якщо ми можемо розуміти, це майже кожен день один випадок такий є. 220 випадків, це тільки ТОР наш по цьому працює, вони більш на це націлені. От, тобто випадків таких багато, і закладчики, тому що, знову ж таки, дуже багато підлітків цим займаються по факту. Через них йдуть ці всі, розповсюджуються, вони там телеграм-канали, вони це все читають, це типу легкі гроші, і вони дійсно на це все йдуть. І закладчиків тих же самих дуже багато ми наприймали на початку вторгнення повномасштабного, тому що ми думали, що людина там малює якусь мітку, а це просто банально був закладчик. Ми дивимося, оп, у нього там телеграм-канальчик, все, йому розказують, де він повинен положити, де він повинен достати. Ну, це є, і, ну, на жаль, ми з цим боремось, звичайно. Але такі випадки є. В принципі, вони Стало менше, але так не так багато, не настільки менше, як цього хотілося б. Отак.
Олександре, і наостанок, взагалі, як людям зараз можна спокійно почуватися в місті під час війни? Ось зараз.
Я думаю, абсолютно нормально, абсолютно спокійно. Ми про це також людям неоднократно говорили, навіть якщо повний блекаут. Як рекомендація включити знову ж той фонарик, щоб їх побачив патрульний, підійти, сказати, там, от там, не знаю, якийсь виклик, ще щось. Тому що якщо взагалі там повний блекаут тотальний, то, можливо, знову ж таки не буде працювати там ні лінія 102, нічого, тоді просто людям потрібно буде самим звертатися до поліції. І, користуючись нагодою, відразу хотів якраз сказати, що у нас незабаром стартує набір, бо дуже багато громадян писало і там і в Директ мені, і нам на наші сторінки в соцмережах. У нас стартує набір, але не тільки в Білій Церкві, а по всьому Білоцерківському району. Тобто наш підрозділ буде, наша зона патрулювання буде розширюватися, там буде дуже багато місць, дуже багато писали постійно. От я, в принципі, за це наголошую. Приходьте, слідкуйте за нашими соцмережами. Незабаром, от в кінці цього тижня чи на початку наступного почнеться набір до патрульної поліції. Вимоги до кандидатів, вони також там на соцмережах наших, на наших сторінках, Facebook, Instagram, там будуть прописані.
Олександре, дякую, що завітали до нас і розповіли про безпеку у місті.
Вам дякую. Дякую.
На цьому я ставлю крапку у сьогоднішньому ефірі. Ви дивились головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». У студії для вас працювала Любов Геращенко. Бережіть себе та своїх близьких, а правоохоронці, в свою чергу, продовжуватимуть слідкувати за порядком та спокоєм містян. Наближаємо перемогу разом. З вірою у краще. Все буде Україна.